До старту залишаються лічені хвилини. Попереду дистанція в два кілометри. Позаду мене сотні киян, які готові пробігти заради наших військових, які втратили кінцівку на полі бою. Протезування та інші проблеми ветеранів сьогодні у центрі уваги.
Брав свою відповідальність за них і е, думав про те, що краще мені це зробити як командиру, ніж мені посилати їх, людей, у яких перший вихід, яких треба тягати за вушко і все показувати. Е, пішов я і груп... Ми з групою йшли по дуже густій посадці, і в якийсь момент побратим, який йшов поперед мене, наступив на міну. І мене посікло осколками. Евакуація була дуже довга, бо, на жаль, так сталися бойові обставини, тому що нас накривали то з кулеметів, то дронами. Ось, е- і коли я доїхав вже до стабпункту, там було прийнято рішення про те, що мені ампутують ногу через турнікетний синдром.
Як відбувалася ваша реабілітація, протезування? Чи одразу ви отримали протез, чи, можливо, очікували?
Е- у мене є два протези, один державний і один від фонду Future for Ukraine. Ось, в побуті я зараз користуюся протезом від фонду. Ось. Він мене повністю задовольняє, все, що мені би хотілося робити, він мені дозволяє робити. Ось. Шлях до реабілітації був, м'яко кажучи, довговатий. Це зайняло в мене, ну, майже рік. Якщо ми беремо цей місяць, то пару місяців рік. Ось, для того мені, щоб тут стояти впевнено.
А ваша сьогоднішня мотивація або настрій, я так розумію, що ви будете бігти естафету, правильно?
Так. Так, е, ну, моя мотивація в першу чергу в тому, щоб виправити себе, щоб зрозуміти мій, скажімо так, ліміт на сьогоднішній день е, і в наступний раз його перешагнути.
Угу.
А друга моя мотивація – це показати побратимам з ампутаціями та суспільству, що життя після поранення, після ампутації, воно не закінчується, що можна жити активно, що можна жити так, як е, тобі хочеться.
Представляю вам першу команду, команда «Юнгер».
В смислі, чому? Тому що в країні війна. Це, <laughs> це типу база, яка не треба вже говорити щось і доказувати.
Капітан команди військовий Артем Іванько з позивним «Юнгер».
Тому що для популяризації, для підтримки це просто необхідно для того, щоб країна і ми змогли вижити в майбутньому.
Артем виконував бойові завдання на Харківщині в складі третьої окремої штурмової
Дякую вам.
Дякую вам. Гарного дня.
бригади. Ну що, я прошу дати мені відмашку. Першу майже перемогу своїй команді. Ну і Василю, покажи, що означає не просто розминку показувати, а проходити естафету єдності! Браво, ви подивіться на ці команди, яка швидкість!
Здавалося, дистанція чотириста метрів, але як швидко вони її долають.
Хочу дізнатися ваші враження від естафети. Я бачила, що ви приймали дуже активну участь, бігли і намагались перемогти.
Ой, ми, звичайно, ми намагалися, але це більше про єдність, про єднання, про підтримку наших ветеранів, які втратили кінцівки. Тому тут надважливо просто показувати в дії нашу допомогу.
Хочу дізнатися, куди будуть направлені кошти, які сьогодні будуть зібрані на забіг, на забігу.
Кошти будуть направлені на протезування і реабілітацію наших ветеранів, які втратили кінцівки.
А якщо можна, можливо, ви знаєте, яка є саме потреба в протезуванні, можливо, конкретно підопічних фонду.
Звичайно, ми маємо лист очікування, люди, які очікують протезування, очікують реабілітації. І е, в нас дуже багато людей, які, на, на жаль, боронячи нашу державу, вони втратили кінцівки. І ми маємо допомагати. І ми, як фонд, ми працюємо над цим активно для того, щоб всі наші ветерани, які втратили кінцівки, повернулись до активного життя, щоб вони мали змогу жити активне, повне, повне життя, щоб вони відчували нашу підтримку.
Також мене дуже розчулив момент, що перемогла дружба. Можливо, ви могли б розповісти про нагороди, які сьогодні отримують усі учасники забігів.
В першу чергу це підтримка, це єднання. Для наших ветеранів вкрай важливо розуміти, що суспільство приймає їх, допомагає, допомагає відновитися, тому що протезування і реабілітація – це лише перший крок, і хлопцям потрібно жити життя далі. І це життя довго, це сорок, п'ятдесят, шістдесят років, тому що нашим військовим, яких ми протезуємо і реабілітуємо, інколи двадцять років, і їм жити ще все життя попереду, і воно буде з протезом, воно завжди тепер буде з протезом. І це непростий шлях. І саме суспільство може допомагати, по-перше, виказуючи е, свою пошану, подяку, повагу до них і дійсно адаптуючи е, десь робоче місце, десь їхній е, доступ до звичайного для нас, звичайно, там, в кафе, в аптеку. Це все дуже важливо.
Дуже вам вдячна.
Дякую величезно.
Ну, якось ніби ви на п'ятдесят метрів готові бігти. Так не піде. Спортсмени готові? Оце я розумію. Орієнтир наш банан. Це забіг на чотириста метрів. Ми за вас вболіваємо і віримо в вас. Отже, три, два, один, руш!
Але це дуже корисно і важливо. Фу.
Важкий був забіг?
Важкувати, але нашим військовим важче, тому, тому нормально. Ми тримаємося.
Яка ваша особиста мотивація взяти участь у забігу?
Допомогти військовим. Виключно це. І все.
Як вас звати?
Євген.
Євген, дякую вам.
Дякую, гарного дня.
Звуть мене Андрій Герасимчук, представляю команду «Шахтар Сталевих».
Які ваші враження від забігу?
Ну, на другій половині дистанції трошки е, підвів протез, але ми справились з тренером, е, з його допомогою ми е, вели далі до фінішу.
Боже, я не уявляю, ви просто неймовірний герой для мене, що ви змогли пробігти.
Дякую.
Та розкажіть е, саме вашу історію протезування, давно ви вже на протезі?
На протезі другий рік, е, мабуть, більше, ніж два роки вже. Е, також в команді «Шахтар Сталевих» вже пішов теж другий рік. Враження, які е, після того, як попав в команду «Шахтар Сталевих», е, це як здобув ще одну сім'ю, знаєте. Якось так.
Яка ваша сьогоднішня мотивація внутрішня, щоб пробігти цю дистанцію?
Е, перш за все, це е, показати для людей, е, що навіть люди без кінцівок все можуть.
Ну, ви це абсолютно довели. Дуже вдячна вам.
Дякую. Дякую.
Так. Так. Як вас звати?
Добрий день, мене звати Іван Артюх. Я з Луганської області, зараз проживаю у Києві. Ось гравець також команди «Шахтар Сталевий», як і Андрій. Десь біля року я вже з ампутацією. В квітні того року я отримав поранення у Часовому Ярі. Ось зараз граю у футбол, займаюся спортом. Мене взагалі мотивує будь-яка така, будь-який такий івент такого плану, це пробіжки, спартани, е, трейли. Намагаюся брати участь у абсолютно усьому. Мотивує мене те, що я роблю це без однієї ноги, мені це подобається, я завжди намагаюся там чи вкластися в який час, чи там е, перевершити свій попередній результат, ну якось так. Тобто займаюся, намагаюся адаптуватися до життя на одній нозі.
А ви зараз в списку очікування на протезування, чи ще не думали про це?
Е, ні, в мене є протез, але в мене ж е, ампутація вище коліна. І, ну, якщо чесно, об'єктивно казати, то на протезі вище коліна, типу, бігати набагато складніше, ніж на милицях. Тому, якщо це біг, то я швидше на милицях пробігу, ніж на е, протезі стегна. Ось, е, я пробував пару раз, але у нас такі дороги, на, <laughs> на яких, ну, просто, ну, ти, ти іноді біжиш, біжиш, там якась кочка, а ти не контролюєш, у тебе нема суглобу коліна, і ти можеш там споткнутися та дуже там або зламати протез, який дуже багато вартує, або там собі щось пошкодити, тому ні, ну, я вибираю більш милиці.
Та, ну, звичайно, це безпечніше.
Да, це... І вони стоять тисячу гривень, типу, зламався, пішов, купив нові, протез коштує тридцять тисяч доларів, типу, зламався і ти все. <laughs> Тобі продати квартиру треба, щоб новий купити, чи що, ну, тобто таке от вам. Дякую.
Дякую вам.